Ранок видався чудовим. Пума лежав на сходинці і через маленьке віконце спостерігав за тим, що відбувається за нашими стінами. Пума – це наш собака, і ім'я для нього ми вибирали найкраще, тому що шерсть у нього гарного пісочного відтінку. По вулиці кулею промайнули діти. Пумі це здалося трохи підозрілим. Куди, навіщо вони біжать утрьох? І він тихенько загорчав. Не менш ніж за годину повз наш будинок пройшла якась темна особа з мішком. Пума, Пума раз другий голосно гаркнув. Ще через кілька годин, побачивши за вікном сумнівного вигляду стареньку, Пума схопився, наїжачився і загарчав. Гарчав він довго і зло. Чим далі, тим підозрілішим здавалося йому все, що відбувається за нашими стінами. І коли ввечері із-за рогу виринув облізлий кіт, Пума не витримав. Це вже і справді було занадто. Він схопився і загавкав на всю горлянку. Тільки з настанням ввечері наш пильний сторож заспокоївся, згорнувся клубочком і заснув. Пума спокійно поспав до ранку, а там почався новий, напружений і сповнений тривог робочий день.
Нову зубну щітку поставили в кухоль на поличці біля дзеркала. Там же стояли три старі щітки – червона, синя і жовта. Підвівшись навшпиньки, нова спробувала розглянути своє відображення у дзеркалі. І справді гарна. І так прикро їй стало тому, що тюбик із зубною пастою байдуже дрімає на поличці, не звертаючи на красуню жодної уваги. Щітка хвилювалася. Ось ось мав розпочатися перший робочий день. Господар їй сподобався, але при одній тільки думці про те, що через кілька хвилин її голова виявиться між гострих зубів цієї милої людини, її трясло. А раптом він мене розкусить і проковтне, тремтячим голосом пробелькотіла щітка. Та не бійся ти, спробував заспокоїти її шматок мила, що ліниво розлягся в мильниці. Мене ж не проковтнув.
Тут прийшов хазяїн, витяг щітку з кухля, видавив на неї трохи зубної пасти і засунув собі в рот. А там, на превелике здивування, і не подумав відкусувати їй голову, а замість цього почав терти щетиною зуби. Натерши їх як слід, він старанно вимив щітку і поставив на місце. Та він навіть зубну пасту ковтати не став, просто виплюнув у раковину, а потім посміхнувся, показавши білі зуби. Такі білі, що вся ванна засяяла.
На кухонному столі стояла тарілка з фруктами. У будинку всі давно заснули, а фрукти все ніяк не могли вирішити, хто з них має бути головним. У мене така чудова засмага! Сонечко мене всього позолотило. До того ж я бездоганно круглий, нахвалював себе апельсин. Зате я самому місяцю двоюрідний брат, переконував у своїй перевазі банан. Ну, подивіться, виставляла на показ свої пухкі щічки товстушка груша. Я ж справжня королева, хіба не схожа? Скоріше ти схожа на повітряну кульку, посміхнувся лимон, але відразу ж, зробивши кисле обличчя, додав. Зовсім відбилися від рук. Фруктам необхідний суворий порядок. А крім мене навести такий порядок нема кому. Сперечалися вони так аж до самого ранку. А вранці вся сім'я зібралася на кухні снідати. Сестра здерла золоту шкірку з апельсина, а очистивши його догола, злопала, навіть не помітивши, які бездоганно округлі його форми. Мама уміяла двоюрідного брата місяця, незважаючи на його почесне походження. Зате я, уплітаючи грушу, відчув, що смак у неї справді королівський. А в тата, коли він пив чай з лимоном, вираз обличчя був радше задоволеним, ніж кислим.
На плиті кипіла робота, чи точніше кипів обід. Велика кастрюля варила суп. Вона хвилювалася, клекотіла, булькала, вся виходила бульбашками і зрідка чхала, випускаючи пару. Тому по кухні поширювався приємний лоскочучий ніздрі запах. Каструля поменше тушкувала овочі, вона поводилася набагато спокійніше, ніж велика, і тільки мирно пихала.
Поруч із ними працювала сковорідка з довгим, як ручка у половника, носом. Вона пекла млинці. Сковорідка надзвичайно пишалася своїм умінням вправно підкидати млинець догори та в повітря його перевертати. Так, у мистецтві підкидання та перевертання млинців вона не знала собі рівних. Сковорідка підкинула в повітря черговий млинець, і тут раптом велика каструля розчухалася особливо сильно, так що її кришка з дзвоном впала на підлогу. Черговий млинець страшенно перелякався і замість того, щоб повернутися на сковорідку, плюхнувся у велику кастрюлю, просто в суп. А маленька кастрюлька так сміялася над млинцем, що в неї навіть овочі пригоріли.
Ясним літнім ранком морквина вперше визирнула на світ. Точніше сказати, того ранку її Ова! Висмикнули з грядки і кинули в кошик, де вже зібралися інші моркви, капуста з лисиною на весь качан і жменька якоїсь дрібноти, яка вся разом називалася горошком. Наша морква з самого початку була налаштована войовничо. Вона посварилася з капустою, висловила горошинам все, що про них думає, а потім вискочила з кошику і почала наводити лад у городі. Відчитала буряки. Нічого так глибоко в землю зариватися. Зробила догану помідорам. Навіщо вися так високо? Як слід вилаяла цибулю за те, що пир'їни своє не підрівняв і честь їй не віддав. А найсильніше її дратував величезний гарбуз. Розвалився тут, зайняв увесь прохід між грядками. Не пролізеш ніяк. Морквина, довго не роздумуючи, розбіглася, зібралася через гарбуз перескочити, але чиясь рука схопила її за зелений хвостик, струснула і кинула в кошик. Тільки й встигла вона що голосно верескнути. Страшний вереск розлютованої рудої моркви. Та все одно ніхто навіть і уваги не звернув. А знаєш новину? Почула вона в кошику від тривожних сестричок морквинок. Сьогодні до обіду овочі тушкувати збираються.
Якось подружки кухлі були запрошені чайником попити чайку. Компанія зібралась досить строката. Першою з'явилась чайна чашка, розписана синім візерунком. Вона навіть блюдечко прихопила. Сидіти на ньому зручніше. За нею, весело подзвонюючи ложечками, прибігли два ринкові кавові кухлі. Один зелений, а другий жовтий. Останньою притупила непоказна металева кружка. Вона завжди скрізь спізнюється. Така вже вона, ну, невихована. Чайник усім налив чаю і почав пригощати печивом з сухарниці. Все йшло гладко, всі поводились чинно. Один тільки металевий кухоль голосно сьорбав, чавкав, хапав печиво і запихав його в рот обома руками. Стільки крихт навколо насипав, що дивитися стало гидко. А потім, нахилившись, щоб під'їсти крихт, він розлив чай, послизнувся і з гуркотом впав зі столу на підлогу. Тільки тому й уцілів, що металевий. Ось завжди з ним так, розсердились добре виховані чашки. І ніколи не розіб'ється, підтакнув чайник.
Кішка закохалася у холодильник. Ах, який він білий, високий та гарний, думала кішка. Але ще більше зовнішність їй подобався духовний, тобто внутрішній світ обранця. Особливо горщик з вершками на верхній полиці. Чи не можна поговорити з вами? Несміливо спитала кішка. Але коханий їй не відповів. Так і стояв, байдужий і холодний, наче лід. Тоді кішка, підчепивши кігітками дверцята, відчинила його. Достала горщик з вершками і всіх дочиста вилизала. Потім слопала пів дюжини ковбасок із середньої полиці та ще дещо по дрібницях, про що й спам'ятати не варто. А наситившись, окинула спорожнілий внутрішній світ обранця та зачинила його. Потім вмостилася в кріслі подрімати. Ах, не такий він уж і красень, думала кішка, засинаючи.
На підвіконні стояв глечик. У глечик наливали воду і ставили квіти. Багато чого довелося передбачити за своє довге життя глечику. Ставили в нього і стрункі ошатні тюльпани, і горді троянди, і мрійливі лілії, і сумні хризантеми, і веселі пустотливі польові квіти, і навіть шляхетні орхідеї.
А коли часом глечик залишався порожнім, він годинами дивився на вулицю, чекаючи на повернення домашніх. І коли бачив когось із них з букетом у руках, мало не стрибав від радості. Якось у глечик поставили білі троянди, прекрасні троянди. Самі собі вони здавалися вже настільки чудовими, що стояти в простенькому глечику вважали негідним своєї краси. Тому відразу ж скривилися і якнайсильніше піджали пелюстки. Але глечик не звернув на це жодної уваги, тільки хитро посміхнувся. Знав, схоже, щось таке, про що квіти й не здогадувались. Минув тиждень, троянди почали в'янути. Незабаром від їхньої колишньої краси не залишилося й сліду. Чого тільки не робили, і води свіжої підливали, і всілякі процедури, що омоложують, вигадували. Нічого не допомогло. Ще через день троянди опинилися на смітнику. А глечик стояв собі спокійно на підвіконні і чекав у гості нових красунь.